Історія, звичайно, цікавився побіжною історією походження цього свята і взагалі, що лежало в основі. Так склалося, що ось Україна, будучи частинкою цієї комуністичної системи, і багато перейняла цих традицій і свят, які в іншому світі, передусім розвинених держав світу, не мають такого відзначення, як у нас. Тому з свого боку можу сказати, що все ж таки ці свята стали частиною нашого суспільства, вони вже з одного боку і глибоко вкорінилися, але з іншого боку і набули дещо іншого сенсу, ніж це, наприклад, було п'ятдесят чи сімдесят років тому в тому ж Радянському Союзі. Тому, наприклад, якщо сказати так от конкретно, чисто потрібно відрізати і це свято заборонити його не святкувати, ну, я вважаю, що такого права ми не маємо. А, проте, і з іншого боку, якось потрібно вводити вже власні свята, ось, наприклад, шанування, ну, тих же самих жінок і, або святкування початку весни. Ну, це
Я думаю, що це свято дійсно потрібно святкувати, так як жінка постійно крутиться у цьому колесі е, буденних якихось проблем, е, якихось важких ситуацій. І тому я думаю, що це свято — це день, коли вона може відчути себе повноцінною жінкою, приділити час собі і отримати безліч подарунків.
Знаєте, в мене таке складається враження, що в нас восьме березня спеціально створили для того, щоб, ну, хоча б був один день, коли е, чоловіки приділяли жінкам увагу. І натомість вони забувають про те, що це треба робити кожного дня. Е, і, напевно, ну, варто все ж таки звернути на те увагу, що е, не тільки восьме березня повинно бути святом для жінок. Кожен день повинен бути святом для жінок, і не обов'язково тільки на восьме березня дарувати квіти.
Ну, власне, з студентської точки зору позитивно, тому що це вихідний день, ми можемо не йти на пари. А насправді, я вважаю, що це, напевно, трішки пережиток цього радянського минулого, тому що хочемо ми цього чи ні, але історія, вона не забута, і ми мусимо якось абстраговуватись від неї. Я вважаю, що потрібно вводити якесь інше свято, до прикладу, першого березня, День весни, чи навіть у зв'язку з останніми подіями я б ввела День якоїсь вільної української жінки, приурочений пані Надії Савченко. Я вважаю, це було би набагато краще і набагато приємніше.